Доброго раночку, діти! Сьогодні ви такі красиві, гарні. Арінчик, а дивися, що в мене є. Бачиш? Є такий фартушок. Цікавий. Ми їх одягли, такі фартушки, будемо сьогодні чаклунами. Такими чаклунами будемо якесь дійство робити, чаклувати з водичкою, з такими гарними кольоровими барвничками. І яєчка в нас є, і якийсь такий цікавий порошечок, і такі пляшечки, і кришечки, і навіть ложечка в нас є. Для чого вона нам потрібна? А ось погляньте, що у нас отут є. Такі мисочки гарнесенькі, такі стаканчики. А там і очки, і носик, і ротик. Бачите? Ось такі цікаві. Ми зараз будемо чаклувати. Ось так. Ось бачите, тарілочка з такими якимись кольоровими пакетиками, такими торбиночками гарними кольоровими. І помаранчевий, і зелененький, і червоненький. Тут у нас є такий стаканчик, пляшечка з водичкою, а тут висох лимончик, ми його посушили і зробили таку присипочку кисленьку. Ось вона. Це білочок з яєчка. А тут у цій скляночці це жовточок. Він нам не потрібний. Нам тільки потрібний білочок. Беремо друге яєчко, отак, так, як у казочці. І виливаємо, виливаємо. Обережно, так обережно, обережненько, щоб нам жовточок не попадав, він нам буде заважати. А це білок виливаємо сюди, а в скляночку жовток. В кожен стаканчик ось дві ложечки величеньких таких. Ось таку ємність додаю порошечок, який називається сода. Мама, коли пече пиріг, вона також додає раз, два, один, два, один, два, один, два. Дві ложечки соди. Коли мама пече пиріг, я нагадую ще раз. І також додається харчовий такий допоміжний інгредієнт. Тепер у нас є, дивіться, які кольорові пакетики. А в цих пакетики чаклунство.
Так, ось я беру зелененький і трішечки додаю отакого зеленого чаклунства. Ось, ось, ось воно сюди падає, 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 падає. Ага, сюди ми додали зелененького. Так, а ну, так, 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 я покажу потім. А сюди додаємо червоненького. Червоненького насипали, червоненького кольору з пакетика чаклунства. А ось у нас помаранчевий. Оцей маленький стаканчик. Помаранчевий, помаранчевий. Ох, насипали, насипали. А ось тут у нас невідомо, який тут чаклун сидить. Ось ми і побачимо. Я беру стаканчик один, ось такий цікавий, подивіться. І ложечкою ретельно розмішую. Отак, дивіться, як. Розмішую, розмішую. Ложечкою крутим, ніби чайок ми розколочуємо цукор. Оні, яке в неї чаклунство. Софійка, яке в тебе чаклунство? Якого кольору?
Красний.
Червоний?
Червоний, да.
Не такий, як у мене, ні? А ну ж поглянь. Ні? А ну. А ну ж покажи Артемчику, покажи, що там в тебе.
Красний. О, ні.
Ой, а тут чаклунство зелененьке, як травичка. Ой, що воно таке? Отак. Ой, давай, давай, так обережненько, ніжно. Який в тебе колір? Ану. Зелений, але інший. Так, так, так. Ану, давай, я подивлюсь, давай. Давай, іще, ще трішечки, ще, ще. Так, тут. Так. А щоб наша водичка була чарівною, чаклунною, ми зараз щось придумаємо. Добавимо висушеного лімончика. Ось ми його додаємо такий. Ми його сушили на сонечку, сушили, і утворився такий порошечок кисленький, як лімончик. Ми його в пляшечку додаємо. Отак. Так, сюди поставили. Кришечкою закриваємо і ретельно його так змішуємо. Що воно буде? І зараз ми чаклун, чаклун, ану допомагай. Що ти нам придумав? Що буде? Давай, скоренько.
Ух ти!
Що там таке?
Та нема.
О, яке чаклунство! Так, ви бачите, що вийшло? І чашечку, стаканчик. Натискай. Так, давай, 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 чаклуємо, чаклуємо. Куди ж воно вилазить? Все, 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 все. У! Ви бачите? Дивись, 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 дивись. У! Так, дивись, дивись, дивись. Наливай двома ручками в стаканчик. Що ж воно там буде? Натискай пляшечку. У! І вилазить з стаканчика. Ого. Яке чаклунство? Ви бачили? Що ми, які ми з вами чаклуни? Да, так, Софійка? Артемчику, ви бачите, що в нас вийшло?
Вам сподобалось, дітки?
Подивіться. Сподобалось тобі, Софійка? Клас.